звати Євгенія Ботенко. Мені 17 років. Народилася у місті Бердянськ. Наразі проживаю у місті Київ. У майбутньому хочу відкрити власну справу. І професія, яку я зараз здобуваю, допоможе мені втілити мрію. Вітаю. Мене звати Карапиш Ігор. Я навчаюся у Державному навчальному закладі. Бардянський машинобудівний професійний ліцей. Це професію Солюсу з ремонту колісних транспортних засобів. Моя мрія не просто здобути знання та навички. А стати справжнім професіоналом своєї справи. Успішним підприємцем, який буде розвивати економіку держави. Я вірю, після закінчення навчання зможу повернутися до рідного міста Бордянська та зробити свій вагомий внесок у його розвиток. Мене звати Бакариджива Еловнора. Я навчаюся в Бердянському машинобудівному професійному ліцеї. За професією, офісний службовець бухгалтерія. Ця професія в майбутньому допоможе мені відтворити перспективну бізнес-ідею. Дякую нашим викладачам за нові знання, які сприяють нашому майбутньому.